Щойно у поліклініці Волинської обласної інфекційної лікарні мені видали ось цю медичну довідку без жодних обстежень і навіть без лікаря. Усього за сто гривень. Ходімо розбиратися. Чому ви берете в студентів гроші за, за довідки?
Коли вже довідка була написана, вона мені каже, плати сто гривень. Ми всі тут купуємо, всім гуртожиткам.
До Центру журналістських розслідувань «Syla Pravdy» звернулися студенти Волинського вишу. Вони розповіли, що у поліклініці місцевої обласної інфекційної лікарні беруть гроші за медичні довідки для поселення у гуртожиток. Богдан уже третій рік навчається у Волинському національному університеті імені Лесі Українки. Він поділився своїм досвідом отримання медичного документа.
Я зайшов, е, вона типу каже, сідай, кажу, мені треба довідка в гуртожиток. Е, окей, е, дала мені, типу, дістає цю довідку, е, і щось мене починає там питати, типу, там, звідки ти, скільки років. Коли вже довідка була написана, вона мені каже, плати сто гривень. Просто я прийшов, я заплатив, я пішов. Ну і не тільки наш, я впевнений, тут і третій, і другий. Ну, типу, е, взагалі навіть е, я спілкуюся з студентами ел ен те у, е, ну, типу, всі беруть тут.
Попри такий наплив студентів, черг у поліклініці нема. Довідку видають без жодних обстежень, тож Богдан отримав медичний документ буквально за кілька хвилин.
Треба довідочка у гуртожиток.
Можна прізвище ваше? Дата народження. Що привезли до Луцька?
Що раз?
До Луцька що привезли з дому? Борщик, роста, грибок на Все добре?
А, та нічого. Та, ну мамину аджику привіз, кабачки, огірки закручені.
А, ну.
Ну, якщо ви про це, то, звісно. Та.
Ви щоб алергії не було.
Ні-ні-ні-ні, все добре.
Який гуртожиток номер?
Шосте.
сто гривень.
Добре.
Ми вирішили побачити все на власні очі й також приїхали у поліклініку за медичною довідкою. В рамках експерименту я відрекомендувалася студенткою і вказала вигадану дату народження. Добрий день. Ем, а можна довідку взяти у вас? На гуртожиток треба.
Шкіра чистенька, висипань нема.
Ні, немає, все нормально, все добре.
Заходьте, дівчата, заходьте. Кажіть прізвище.
Е, Кравчук.
Зайдіть.
Кравчук Ірина Олександрівна. Е, дві тисячі третій рік.
Який гуртожиток?
Шостий.
сто гривень за довідку.
Угу. Так, тримайте.
Ого. Ого. Ще сто гривень дайте, ще зараз будете за довідку давати. сто. Чотири.
Все, да?
Да.
І хоча я вже не студентка і не дві тисячі третього року народження, мені без проблем видали довідку на поселення у гуртожиток.
При цьому працівниця медзакладу не перевірила паспортні дані і не провела жодних обстежень. Тим часом протягом так званого медогляду за моєю спиною зібралася черга із студентів з готівкою в руках. Словом, довідки розліталися, як гарячі пиріжки. Щойно у поліклініці Волинської обласної інфекційної лікарні мені видали ось цю медичну довідку без жодних обстежень і навіть без лікаря. Усього за сто гривень. Ходімо розбиратися. Хотіла спитати, чому ви берете гроші в студентів за довідки?
Я не беру.
В нас є докази, що ви берете, можу вам показати відео, де ви берете гроші за довідки. Скажіть, будь ласка, чому ви берете в студентів гроші за, за довідки? Керівництво знає про це? Пані Інно, пані Інно, у нас є відеодокази, що ви берете гроші за довідки. Скажіть, будь ласка, керівництво знає про це?
Так, всі питання до керівництва.
А чому студенти не проходять необхідні обстеження?
Я сама не беру.
Жінки в білих халатах, які видавали довідки і студентові Богдану, і мені, виявилися взагалі не лікарями. Це звичайні медсестри, які за гроші поставили печатку лікарки, якої не було на робочому місці. А зібрану готівку, кажуть, щодня вносять на рахунок закладу через термінал. Але чи всю? Чи щодня? Хто ж проконтролює? Чому ви берете гроші у студентів за довідки?
Боже, ви вже зразу знімаєте?
Ну так, така робота.
Дивіться, ми залучаємо муніципальну касу. Дивіться, гроші лежать. Е, квитанцію я вам покажу зараз, секунду, вчорашню.
Угу.
Е, що я проплачувала в терміналі внизу.
Куди йдуть ці кошти далі?
Е, бухгалтерію залучаються. Бухгалтерію на всі ці реактиви, на все це. Дайте я хоч халат вдіну, вдінула жарко.
А скажіть, будь ласка, чому студенти не проходять необхідні обстеження?
А які необхідні обстеження? Огляд шкіри.
Ну, ви мені не оглядали шкіру.
Ну чого ж не оглядала? Я ж подивилась на тебе, на твої ручки, на ножки, що ти не маєш висипань. Того, що один лікар тільки на прийомі зараз. Ми взагалі медсестри, ну якби, ну йдуть студенти, ну що ми можемо робити в такому разі? Ми мусимо їх оглядати, видавати довідки.
Більше того, як результат, і мені, і студентам видали довідки, зразок яких не затверджений Міністерством охорони здоров'я. Однак керівництво поліклініки така ситуація, схоже, не дивує.
Довідка видається після огляду лікаря. Без огляду лікаря у нас не видається довідка. Я впевнений сто відсотків. Лікар повинен оглянути зовнішні шкірні покриви.
Ні, але ж я оглядала медсестра, ну, я ж медсестра оглядала.
Медсестра ж, але ви медсестра дерматовенерологічна.
Так, з досвідом, з стажем, яка знає, що таке корона.
Ну, так нам, я думаю, я думаю, ви коросту побачите, все побачите.
Так.
Тобто поліклініка, по суті, не видає довідок як таких?
Ну, має видати висновок спеціаліста, має оглянути лікар.
Угу. Дивіться, мені от такий документ видали.
Ну, треба розбиратися, що це за документи.
Штамп, який використовували медсестри поліклініки Леся Гнатюк та Людмила Бован, належить дерматологині Волинської обласної інфекційної лікарні Інні Шафранюк, яка й близько не була присутня на так званому огляді.
А що користуються штампом Інни Григорівни?
Тому що, ну, а як ми маємо видавати довідки, якщо нема лікаря? Ну як?
Користуватися штампом того лікаря, який є, тих двох лікарів, які є.
А ще питання, чому у вас медсестри видають довідки?
Тому що нема лікарів зараз.
Це не, це не відповідально.
Тільки два лікаря на, мі- на місці є. Медсестра не повинна видавати довідки, вона її тільки буде писати е- згідно слів лікаря.
Медичний директор Дмитро Волощук бідкається, що журналісти прийшли у невдалий час. Відверто корупцію воліє називати непорозумінням.
Попали в такий період, що мало лікарів у зв'язку з відпустками. Скільки в нас лікарів? Раз, два.
Всі
Всі. Три лікаря у відпустці, два лишились.
залишились, да. Але
Зрозумійте і на, нас правильно, це у зв'язку з штатом.
Однак, схоже, що торгівля довідками зовсім не збіг обставин і не випадковість. Студентка Емма Вильотник платила за довідки у поліклініці готівкою ще чотири роки тому.
Я навчалася на факультеті журналістики, і я жила в гуртожитку номер два всі свої чотири роки. Здається, в першому курсі я була з мамою, і там була медсестра, чи взагалі практиканти, я не знаю. Моя мама там трошки наробила скандалу, тому що вона така, чому немає лікаря, який має подивитися, наприклад, мою дитину і сказати, що вона точно здорова, тому що ця довідка несеться в гуртожиток. Ось, і прийшов лікар, нічого не запитався, він такий, добре, п'ятдесят гривень давай, ось тобі довідка. І так було, ну, тобто так треба було робити кожного року перед тим, як ти заселяєшся.
Студент Богдан, попри те, що є пільговиком і має право на безоплатне обстеження, також давав медикам готівку не лише цьогоріч, а й у дві тисячі двадцять третьому.
Того року я брав у одного з лікарів, я не пам'ятаю, як його звуть, він мені сказав двісті з чимось гривень. Тобто, і це стало дуже дивно, що сьогодні я плачу сто.
В управлінні охорони здоров'я Волинської облдержадміністрації кажуть, що деякі медичні документи заклад має право видавати платно. Однак ця процедура однозначно включає огляд лікаря, а платня за такі послуги має здійснюватися офіційно з видачею чека.
Не повинно так бути. Є прописана в них ця послуга, ну, в них там працює, наприклад, той термінал, як в них передбачено, куди вноситься. Вони повинні дати вам реквізити, куди ви маєте це перерахувати. Тобто для вас ідентифікатор якби взяти, ну і так само вас ідентифікувати в системі, напевно, що видати вам цю довідку. Огляд лікаря передбачає, принаймні, якщо це дерматолог, то все одно ж мусив оглянути, ну, першочергово, ви ж розумієте, в якому стані шкіра, огляд пацієнта. Однозначно це взагалі порушення. У будь-якому випадку, навіть в тому, в тій подачі і в тому всьому. Особиста печатка лікаря – це є особиста печатка лікаря, тому вона так і називається.
І лікар має право поставити не на бланках цих типових, а після огляду вас.
За словами студентів, у поліклініку на Шевченка тридцять їх скеровують завідувачки гуртожитків. Там довідки з інших медзакладів приймати не хочуть.
На час мого поселення ще на першому курсі в мене ж був цей медогляд. Я, мама моя і я казали, що у нас у мене, у мене є медогляд. Там є всі лікарі, там також є від дерматолога, тому що це як в медогляді обов'язковий лікар. Але нам такі, ні, ну, в Луцьку йдіть, от за цією адресою принесіть цю бумажку, тому що має бути саме ця.
Завідувачки гуртожитків Волинського національного університету дійсно просять студентів брати довідки саме у поліклініці Волинської обласної інфекційної лікарні. Якщо ж студент приносить документ, який, приміром, безкоштовно отримав за направленням свого сімейного лікаря в іншому медичному закладі, його приймають неохоче або не приймають взагалі. І так щороку.
Йдеш в шкіряний диспансер, береш довідку контактну, що в тебе немає ніяких висипів, нічого не тіла.
Угу. А я просто...
Але це по ходу, бо вона дійсна тільки п'ять днів. Та довідка, тільки зразу при поселенні.
А, ага, я зрозуміла, бо в мене просто дерматолог дуже хороший вдома, я лікуюсь у нього.
У нас тільки Шевченка тридцять. Я
Просто лікувалася в Горохові, і я подумала, може, я можу від нього просто взяти витяг якийсь.
Шевченка тридцять у нас одні.
Це якась вимога, та така?
Да, да. Я не знаю, може у них якийсь договір складений з, це, з університетом. Я не в курсі.
При поселенні треба буде довідка з інфекційної лікарні. Якщо тобі скажуть, що тобі дають кімнату в гуртожитку, обов'язково напроти нової лінії.
А, а чекайте, де воно? Напроти нової. А, це там десь на Шевченка.
Шевченка. Так.
Чи може, наприклад, студент взяти направлення в сімейного лікаря, піти до іншого дерматолога, не, не на Шевченка? Вулиця?
Ну, взагалі в документах зазначено Шевченка тридцять.
Які маєте на увазі саме документи?
Ну, вступу е, і прийому на поселення. Ну, кажу, вам все розповість директор студмістечка, це ж не моя вимога, це керуюся тим, що дають наші директора.
У нас таке було розпорядження вже років, я знаю, два чи три. Це в студмістечко звертайтеся. Вони, вони вам скажуть. Вони нам сказали, що робити, ми те й робимо.
Ну, дзвоніть до директора студмістечка. Я до неї питала, вона сказала, що це є обов'язково.
Обов'язково саме в цій поліклініці брати, так?
Так, саме всі. Чому, не знаю. Сказали тільки всі і все.
А якщо, наприклад, студент за направленням сімейного лікаря обстежиться в іншого дерматолога, то можна таку довідку вам приносити?
Мені сказала вона, що тільки можна з інфекційної лікарні нашої все.
Наразі у п'яти гуртожитках Волинського національного університету імені Лесі Українки проживає близько тисячі вісімсот студентів. Останні чотири роки вони платили у поліклініці Волинської обласної інфекційної лікарні від п'ятдесяти до двохсот п'ятдесяти гривень. Тож в середньому за один рік ділки з поліклініки могли наштампувати довідок на сто тисяч гривень, а за чотири роки щонайменше на чотириста тисяч.
Ми зустрілися із директоркою студмістечка Світланою Шевчук. Вона запевняє, що направляють в поліклініку інфекційної лікарні просто за звичкою.
Нам треба довідку про контакти від дерматолога. Все.
Тобто, якщо, наприклад, студент від сімейного лікаря візьме направлення, піде до дерматолога?
Так, звичайно, то так, так, так. Ця довідка буде, власне, вона є відповідної форми, так, і вона буде дійсна. Мені абсолютно однаково, з якої поліклініки буде ця довідка, але щоб вона була чесно виписана, так, із діагнозом, що дитина здорова і може бути в контакті з іншими мешканцями. Раніше, якщо ви ще пам'ятаєте, на Шевченка була поліклініка, так?
Угу. Угу.
Де тільки там був дерматолог.
Угу.
Тому
Може бути, що за звичкою?
за звичкою, так.
За словами директорки Волинської обласної інфекційної лікарні Любові Серба, їй невідомо про те, що її працівники виписували довідки незатвердженого зразка і клали гроші у шухляди.
Якщо факти якісь підтвердяться, про які ви щойно мені озвучили, то, звісно, буде прийнято рішення про те, що має створена бути комісія, яка мала би попрацювати над тим питанням і розібратися, провести службове розслідування. І тоді за висновками роботи комісії можна буде приймати якісь рішення.
Любов Серба також зазначила, що їхній медзаклад узагалі не видає довідок на поселення у гуртожиток. Натомість студент отримує консультативний висновок спеціаліста.
В нас в платних послугах затверджено консультація спеціаліста. І вартість така на сьогодні ще сто шістдесят три гривні, хоча в нас вже переглянуті тарифи є, і там вартість дещо зросла – сто сімдесят гривень. Така оплата здійснюється через термінал, який в нас знаходиться на першому поверсі, або через смарт-касу, яка в нас працює на Львівській п'ятдесят.
Звичайно, що ми відреагуємо на ту ситуацію таким чином. Повним і посилення, наприклад, надішлемо запит на ту саму обласну інфекційну лікарню, щоб вони дали роз'яснення, яким чином, тому що їм платні послуги погоджені власником їхнім, погоджені з нами і затверджені власником. І ми вважаємо, що в межах тої надання послуги їм дозволили це, якщо зробити, вона має бути все одно надана якісно.
Отож, прості студенти у Луцьку вже кілька років платять гроші за довідки незрозумілого зразка, який не затверджений жодними нормативами Міністерства охорони здоров'я. Більше того, необхідну довідку належного зразка вони могли б взагалі отримати безкоштовно і навіть у тій же поліклініці інфекційної лікарні, якби їхня видача відбувалася відповідно до протоколів МОЗ. Для цього необхідно отримати всього лише електронне направлення до дерматолога від свого сімейного лікаря.
Втім, до сьогодні на цьому, схоже, хтось добряче підзаробляв. Чи то самі медики, чи то керівництво гуртожитків, яке так наполегливо скеровує студентів у поліклініку інфекційної лікарні. Сподіваємося, що правоохоронні і контрольні органи навчать цей медзаклад працювати чесно. Дякуємо вам за перегляд цього розслідування. Якщо ви будь-коли стикалися із вимаганням грошей за довідки у волинських медичних закладах, напишіть нам про це у коментарях. І традиційно нагадую про підтримку Збройних сил України. А якщо вже зробили це і можете підтримати й наше незалежне медіа, зробити це можна за лінком в описі відео. До зустрічі!